Всім добрий вечір, рада всіх вітати.
Так, ну поки нікого немає.
Сьогодні тема ефіру, як ми?
Ну, я думаю, знайомства, да, сьогодні. Коротенька зустріч така, щоб люди довго не сиділи, бо їм, можливо, буде нецікаво слухати, а от коротенько вони, я думаю, до кінця дослухають. От. І будемо, можливо, так от один раз на тиждень проводити такі коротенькі, зробимо якийсь такий собі план. Може, по п'ятницям возьмемо собі звичку, кожної п'ятниці такий коротенький стрім і розповідати, що до чого в нас. Вже дві людини, бачу, є.
Ми розпочинаємо.
Так.
Так.
Нарешті ми змогли сьогодні з Юлією зустрітися. Все добре в нас вийшло. Дякую.
Склалось як треба. Сьогодні у нас такий, да, ефір-візитівка, хочемо поговорити, щоб він такий залишився для всіх, щоб всім було зрозуміло, хто ми, що ми, що ми тут робимо, про що ми будемо розповідати, на що нам цей YouTube-канал. Так що давайте, Аніта, розпочинайте. Хто ми і на що вам цей YouTube-канал, для чого?
Що багато вже хто нас, можливо, чув, але є ще дуже багато людей, які не знають, хто ми і дійсно для чого нам цей YouTube-канал. Мене звати Аніта, я мама двох хлопчиків, дуже прекрасних хлопчиків. Максимчик, йому вже скоро 4 рочки, вже такий дорослий, і Владік, йому в вересні вже 13. Ну, але, на жаль, все б добре, якби не наша біда, яка спіткала нас в 24-му році. Наша родина дізналася про те, що у наших двох хлопчиків генетичне та смертельне захворювання. І з того моменту наше життя повністю кардинально перевернулося. Тому що це дуже важка, жахлива хвороба, яка призводить до того, що дітки поступово втрачають свої сили, в них руйнуються м'язи, дітки можуть перестати ходити в років 12, в 15 вони можуть втратити здатність дихати, потім взагалі їсти, самостійно дихати взагалі вже потім не можуть. І, на жаль, в 20 років такі дітки без лікування помирають. Ми створили YouTube-канал та інші сторінки, Instagram, Facebook, TikTok, сторінки з лотереями для того, щоб вести збір.
Тому що зараз з'явився шанс на лікування, це препарат Елевідіс. Ми коли почули, що є таке лікування, ми були дуже зраділи, але коли почули ціну на це лікування, то одразу всі наші надії, знаєте, отак от просто впали, тому що ми розуміли, що дуже велика сума, це майже 3 мільйони доларів. Якщо бути точною, то 2 мільйони 900 тисяч доларів коштує цей препарат Елевідіс. Його можна отримати зараз в Дубаї, в США. Звісно, жодна країна не може нам покрити це лікування по якійсь страховці, немає. Ми маємо це купувати за свій власний кошт. Тому ми ведемо боротьбу вже майже 10 місяців, вже в серпні, 15 серпня буде вже 10 місяців, як ми ведемо цей збір. Тому ми просимо людей долучатися. Збір ведемо тільки для Максима, так як ми поїхали в Дубай на обстеження з двома хлопцями, але рахунок ми отримали тільки для Максимчика. Там перевірили нашого сина і точно вже сказали, що так, це в нього агресивна форма і йому потрібен цей препарат. А щодо Владіка, то коли приїхали, лікар мене запитав, чи впевнений, ну, типу, ви знаєте, чим відрізняється хвороба Дюшен від хвороби Беккера, тому що вони підозрюють, що у старшого сина може бути дистрофія Беккера. Для цього нам кажуть, ви можете обрати, де ви хочете пройти ще обстеження додатково, то може бути США.
Мгм.
І тому ми створили саме YouTube-канал, щоб поширювати свою історію, долучати нових людей до збору, розповідати. Сьогодні у нас от така, типу, знайомство. Наступне ми будемо розповідати, можливо, про етапи нашого збору, потім наш переїзд в Німеччину, що ми проходимо в Німеччині. Приєднуйтесь, хто нас почує, да, хто приєднається, хто буде дивитися цей запис, ефір в записі. Приєднуйтесь, будь ласка, до наших всіх сторінок. Я залишу всі посилання на сторінці під цим ефіром. Нам потрібно розширяти нашу аудиторію, щоб чим більше людей бачило, да, і могли долучитися до збору.
Так.
Можливо, хто тут зараз дивиться 11 людей, можливо, якщо є Аніта, десь пропали. Зараз видно нас?
У мене все добре, зв'язочок не переривався, все чудово.
Зараз, хто є тут на ефірі, будь ласка, пишіть питання, кого що цікавить.
Так. Взагалі, скажіть, звідки ви?
<laughs> Да. Ми з Миколаєва.
Да, класно, це дуже добре.
Ми з Миколаєва, а зараз Дінгольфінг, місто в Німеччині.
Мгм. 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 Да, це чудово, молодці.
Так.
І класно, що ви, знаєте, так, з турботою до своїх діток і прям по всім, ну, там в Дубай возили, це теж так, я розумію, як це хвилююче, і при цьому реально важливо робити. І прийняли рішення взагалі переїхати, то це так, ну, коротше, відповідально, молодці, клас. Я рада, що дуже у вас в Миколаєві було багато зборів, що багато людей приходило, допомагало вам офлайн, прям ви на ярмарках були, це прям дуже чудово, що багато людей долучається. Мгм. Мгм. Мгм.
Якби дуже маленька сума для нашого збору, але й водночас це велика сума. Я дякую всім людям, які доєднуються.
Мгм.
Дійсно, люди показують, що можна об'єднатися. І вже, до речі, можна, я вже скористаюсь нагодою, <laughs> да, скажу, що в Україні закрився вчора збір на хлопчика з Дюшеном. Це перший такий величезний збір.
Мгм.
Насправді це величезний збір, це, єдиний такий препарат, самий найдорожчий.
Так.
І на нього закрила родина збір, і ви просто зараз будете приголомшені, за який термін? За 5 місяців.
Це дуже круто.
Це лише доказує те, що
Я така сьогодні щаслива через цю новину, тому що, знаєте, я вивчаю буддизм, і ну, в нашій традиції це значить, що якщо ти щось бачиш, то це може відбутися з тобою. Це дуже, типу, хороший знак, це така, як, ну, це удача побачити, що у когось навколо виконуються твої бажання, те, про що ти дуже сильно мрієш. І це значить, що, знаєте, що ваша мрія вже дуже-дуже близько до вас і скоро збудеться у вас. Я прям була дуже-дуже сильно щаслива, що взагалі таке можливо.
І, в принципі, щоб більше людей знає зараз через цей збір також дізналася про Дюшена і наскільки він може бути жахливим, і об'єдналася, тому да, це дуже круто. Да. Так. Так. <chuckles>
Максим, то <laughs> я думаю, наступні
Ну, це прям дуже-дуже хороший знак, да. Класно. Я слідкувала трошечки за збором, там прям дуже класно, що реально багато людей підтримало, дуже багато блогерів підтримало.
Дякую, люди пишуть.
І <chuckles> мені чоловік навіть скидав десь місяць тому, там, де Надя Дорофєєва виставляла теж з Максимчиком цим, ну, з іншим, не вашим. Він каже: "Це твій Максим?"
Да.
Я кажу: "Ні, це ще не мій". <laughs> Буде скоро і з нашим Максимом всі виставляти.
Родину можна підтримати.
Дуже сподіваюся.
Так, я вчора вийшла навіть в TikTok, і деякі люди теж плутали, кажуть, ви що збір закрили?
Підтримують. <chuckles>
Я думаю, на жаль, ні, не ми, але все одно, да, за інших давайте порадіємо, бо це просто, я уявляю, та ні, чесно, я не уявляю, наскільки там щаслива зараз мама, просто я хочу теж пережити такі емоції.
<chuckles> Мгм. Мгм. Так, я вам щиро бажаю в кратчайші строки, тому що це реально дає таку надію, що можливо все і дуже швидко. І, ну, я розумію, що там, мабуть, також дуже багато роботи, і, можливо, не можна сказати, що це відбулось легко, не дивлячись на такі короткі строки, але дуже класно, що так все взагалі відбулося. Це круто дуже. Сподіваюся, що і у Максимчика також таке буде.
Багато ще от хочу розповісти, багато мені питань задають, як вам можна допомогти. То я хочу трішки людям розказати, що, звісно, фінансова підтримка – це для нас надважливо. Але, окрім фінансової підтримки, є ще дуже багато дій, які можуть нам допомогти. Ну, звісно, це підписка. Я вже сказала, що нам потрібна нова аудиторія, тому я просто закликаю всіх підписатися. Підписатися тут на YouTube канал, підписатися в Instagram за посиланнями, які я скину під відео, Facebook, TikTok, всюди, будь ласка, підписуйтеся, тому що це дає нам нових людей. Далі поширення, репости, поширення наших відео, нашої історії. Це теж дуже важливо, тому що саме, можливо, ваш репост буде вирішальним. Можливо, він приведе нас до якихось людей, які зможуть нам допомогти, можливо, і фінансово.
Наступне – це під будь-яким нашим відео ми просимо залишати свої коментарі, лайки. Здається, вони нічого не вирішують, але насправді це теж допомагає. Наше відео буде просуватися далі в стрічці Instagram, Facebook, TikTok. Тому кожна ваша дія є насправді дуже важливою. Також, звісно, хто бажає приєднатися до нашого збору як волонтер, людина, яка буде допомагати нашій родині, також ми дуже просимо приєднуватися. Також залишаємо
Волонтери роблять, бо не у всіх є розуміння, що саме треба, знаєте, багато хто може сказати, а у мене там навичок ніяких нема. Чим займаються волонтери ваші?
талант, да, там, волонтерство або досвід якийсь. Просто ви можете бути звичайною людиною, яка ніколи не була в таких зборах, але вас навчать. Насправді, да, роботу волонтери роблять велику, але це не важко. Дівчата є в нас такі, які можуть вам показати, навчити. Це робити розсилку блогерам. У нас, наприклад, є дівчата, які готують вже стовпчик блогерів. Вам просто потрібно їх скопіювати і по інструкції, яку вам дадуть, зробити це в свою історію. Наше відео з відміткою блогерів. Так само можна просто від себе писати блогерам, вже є готовий текст, просто його відправляти блогерам. Якщо ми робимо відеозвернення, просто потрібна велика кількість людей, наприклад, 50, які одночасно в один той самий час це відеозвернення поширять тому блогеру, до якого ми звертаємося. Головне, багато і в один час. Тобто це теж не важко. Вже готове відео, я його скидаю, є готовий блогер, ми копіюємо, просто викладаємо. Не важко. Потім є таке, як БП, багато пост. Так само, вже готовий матеріал, просто треба по інструкції його викласти. Головне, щоб було багато людей і щоб все робили в один час, тоді воно працює. Так само, наприклад, у нас є Оля, яка займається і Ютубом нам допомагає теж, і займається такими, знаєте, документи, листи організаціям. От це вона вміє робити, і вона нам дуже допомагає з цим теж. Вона там має електронну пошту, де вона відправляє листа, на Фейсбуці щось пише. Тому, хто чим може допомогти, долучайтеся. Можливо, просто у вас є якісь свої ідеї. От сьогодні тільки що, щойно, прямо перед ефіром, дівчина запропонувала створити інстаграм-сторінку, де будуть продаватися книжки. Просто, наприклад, вживані книжки, людина почитала, вона в нормальному стані, просто лежить, людина її віддасть, ми її там, наприклад, за донат, да, віддамо, і кошти будуть на лікування. Тому ось такі от елементарні робити речі, які приносять користь до нашого збору. Тому ось так, не бійтеся, долучайтесь, будь ласка, до волонтерів.
І разом будемо творити диво.
Треба про це говорити. Я кажу так на своєму прикладі, тому що я теж там знімала відео, я прям щодня говорила в своїх відео про Максимчика, я виставляю там історії, продовжую. І у мене була також така дилема, думаю, блін, може комусь набридло, а я думаю, яка різниця, набридло, не набридло. Я собі взяла за мету, прям от поки збір не закриється, я буду це робити. Я буду це робити регулярно, тому що є кінцева мета. І я реально закликаю всіх так робити, якщо ви щось вирішили допомагати людям, то прям довести цю справу до кінця, ви зрозумієте, наскільки це взагалі розкриває серце, наскільки це реально потужна справа. Не просто там один раз допомогти, це, звичайно, також дуже класно і неймовірно безцінно, і говорить про вас як про дуже добру і відкриту людину, але оцей момент, коли ви прям берете собі, умовно, під опіку когось і прямо оберігаєте його аж до самого кінця, поки там ця людина не виздоровить, це прям супер круто, то я реально ділюсь цими емоціями і закликаю усіх так зробити. Це буде класно.
В нашій команді волонтерів. Ви нам теж допомагаєте, от наставник по Ютубу, можна так сказати. <laughs> І от, да, і даєте поради по Ютубу, що, як, і от зі мною зараз. Це теж частина допомоги. Тому ви як наша частина родини.
Да, дякую. Кожен може для себе знайти якийсь комфортний йому метод волонтерства, і це нормально. Там є різні, там, хто на що гаразд, як то <laughs> кажуть. Я розбираюсь в Ютубі, мені це подобається, то я вирішую якби цим допомагати. Але, в принципі, реально, от хто що може, всі таланти знадобляться.
Дуже-дуже важлива. Кожна дія, ну, тобто, тому, будь ласка, всі, хто бажає, долучайтесь до нашого збору. Так, що тут є якісь питання в нас, може?
Чи є тут вільні дівчата без відносин? <laughs> <laughs> Немножко не той стрім, <laughs> не туди зайшли.
Так, ще от, да, Оля підказує, що можна допомагати через благодійні фонди. На жаль, один благодійний фонд вже перестав працювати з нами, взагалі перестав працювати, тому вже на один фонд менше. Але залишається ще польська благодійна платформа, є німецька. До речі, завтра, я думаю, плани не зміняться, і ми вже завтра зустрічаємось з директором німецького фонду Варвара і будемо тут поширювати наш збір. Дай Боже, щоб нічого не змінилося.
Це прям буде класно.
Ну, да, ми спробуємо. От, також ще є українські, да, декілька фондів у нас, це «Промінь тепла» і «Допомагай Укр» вже відійшли, «Країна добрих справ», два фонди. Тому, хто може, долучайтесь, будь ласка. Дуже потрібна ваша допомога. Ще збір дуже великий, але хочеться якнайшвидше його закрити. Максимчику вже 22 серпня 4 рочки. На жаль, ці 4 рочки, да, у нас мрія, ну, звісно, він як дитинка подарунки, а в мене мрія – це, звісно, Елевідіс, як я його називаю, укол життя. Але, на жаль, цей раз не вийде. Я думаю, наступний, п'ятий рік його ми будемо вже святкувати, можливо, навіть в клініці, <laughs> а ми й раніше. Про діагноз. Я пам'ятаю, 22-го ми 21-го приїхали в лікарню, 22-го нам встановили вже, ми були в центрі там, встановили інвалідність, робили там ще кров, прям в день народження набирали кров. От таке, знаєте, такі собі згадки не дуже. А цей рік, да, ми вже якби, ми в Німеччині. Бачите, як у нас все змінюється вообще. Я ж кажу, що життя змінюється кардинально. Цей рік ми в Німеччині. Збираємо на укол, тому я вірю, що наступний рік ми вже будемо або з Елевідісом вже отриманим, або отримувати. <laughs>
Максимчику, щоб наступний рік для нього був щасливий.
Так, в Україні потерь ляма 2 вже. Не зрозуміло. А?
Це таке.
Ефірчик вийшов сьогодні, так, ефір знайомства, да? Тому приходьте на наші наступні ефіри. Буду рада всім.
Регулярна акція, да, зустрінемося на наступному тижні.
Бажаю вам всього найкращого добра, щоб багато-багато грошей прийшло на збір і скоріше зробили укольчик для Максима.
Всім, хто долучається. Дякую ще тим, хто долучиться і хто постійно з нами. Всім дякую. Я пам'ятаю, що ви теж від початку нашого збору <laughs> з нами. Одна, я запам'ятала, по 8 гривень донати приходять. Думаю,
Так. Дякую вам щиро. Дякую. Щось вже пропадає зв'язочок, наче. Ось. Ага. Супер, дякую вам дуже, гарного вам вечора. Всім привітик. На все добре. До зустрічі. До побачення. Дякую.
як вийти? Як вийти?